Добрий день, мене звуть Олена-Софія Грищенко, я акторка. А у мене доволі великий знімальний досвід і доволі великий досвід роботи на сцені, про який ви можете почитати в моєму CV, а я вам розкажу про свої доп. Навички, які постійно набуваються і удосконалюються. Тож, я пишу свої сценарії і наразі працюю над сценарієм мюзиклу. У мене є досвід режисури, я зрежисувала мюзикл «Чарлі Чарлі» минулого року і відзняла більше 10 коротких метрів з підлітками. У мене вільна англійська на рівні native speaker і акцент наближений максимально до американського. Звичайно, володію українською мовою, понятно, російською і базовою французькою, німецькою. Це доволі хороша база, яка дозволяє мені вчити текст німецькою, французькою і грати ними. Я співаю, я пишу свої пісні англійською і українською, я базово граю на фоно і гітарі, цього достатньо для того, щоб вивчити нескладну мелодію для ролі, наприклад. І з важливого ще я активно займаюся спортом, у мене атлетичний тип фігури, бо я себе готую до ролі у бойовику чи екшені. Я точно знаю, що можливість може прийти завтра, і я маю бути до цього готова. Мій зріст 168, і на цьому, мені здається, все. Дякую вам за увагу і гарного дня!